Привіт всім! Сьогодні, після досить великої перерви, буде відео з відгуками на прочитані комікси і банде десіне. Якщо вам цікаво, беріть чай, каву і залишайтеся зі мною. Розпочати хочу зі своєї нещодавньої любові коміксу Beneath the Trees Where Nobody Sees, дебютної роботи Патріка Горвата, яка виходить у видавництві IDW. Наразі вийшло 4 електронні випуски з 6, до кінця весни вийде решта. А реліз ТПБ заплановано на осінь цього року. І за жанром це затишний горор, історія про містечко Вудбрук, населене милими антропоморфними тваринами, серед яких живе серійна вбивця. Тут дуже круте і несподіване поєднання мімімішності героїв і сеттингу з кривавими і графічними сценами вбивств. Автор каже, що надихався книгами і серіалами про серійних вбивців і ідеями про те, що може відбуватися в маленьких містечках за зачиненими дверима. Це наче на сторінках книжок Річарда Скарі з'являється Декстер. Головна героїня мальопису, ведмедиця Саманта, багато років живе і працює у Вудбруку. Вона є важливою частиною місцевого ком'юніті, у неї є друзі і сусіди, які навіть не підозрюють про те, чим вона займається у вільний час. Саманта – серійна вбивця, на вихідних вона їздить у сусіднє велике місто, де вбиває і розчленяє випадкових перехожих. Ведмедиця – клінічна психопатка, вона не відчуває емпатії до своїх жертв і їх родин. Водночас у неї є відпрацьована рутина і глибинне розуміння того, що там, де ти живеш, не можна вбивати. Але життя героїні летить шкереберть, коли у Вудбруку з'являється інший серійний вбивця, який починає жорстоко вбивати місцевих жителів і залишати скалічені трупи на видному місці. Незважаючи на те, що головна героїня вбивця, їй починаєш співпереживати. Нікому не подобаються екзистенційні кризи. В такому маленькому містечку, як Вудбрук, жителям дуже важко повірити в те, що вбивця живе серед них і вони у небезпеці. В мальописі дуже добре передана атмосфера життя в маленькому містечку, де всі думають, що знають все про всіх. Патрік Говард і автор сценарію, і художник. Він працює з традиційними матеріалами, робить контур на папері і розфарбовує його розрідженою гуашшю, яка нагадує акварель. Мені сподобався дизайн антропоморфних тварин персонажів, вони дуже мімімішні, особливо сама Саманта та родина її друзів-кротів.
Мультяшність персонажів дуже сильно контрастує з кривавою розчленьонкою, якої тут достатньо. Я б сказала, комікс сподобається читачам, які люблять затишні горори, історії про серійних вбивць і не проти кривавих і жорстоких сцен. Для мене це була прямо любов-любов, буду дочитувати у електронці і обов'язково куплю собі паперову версію, коли вона з'явиться. А ще один мальопис, який приніс мені купу задоволення, Rare Flavors – рідкісні смаки від Boom Studios. Автор сценарію Рем Ві, художник Філіппе Андраде. Вже відомі читачам за спільною роботою над коміксом «Багато смертей Лайли Стар». Відразу скажу, що якщо ви, як і я, любите «Багато смертей Лайли Стар», то вам сподобається і цей комікс. «Рідкісні смаки» – це історія про демона Фуді на ім'я Рубін Бакш або Ракшаса, який наймає режисера Мо, щоб зробити тревел-документалку про різні страви індійської кухні. Разом вони подорожують, їдять автентичну вуличну їжу і навіть втікають від переслідувачів. Рубін одночасно загрозливий демон-людожер і ліричний герой, який знаходить поетику і глибоке значення у приготуванні традиційних страв, точніше, у поїданні людей, які готують ці страви. Пізніше ми дізнаємося міфологічну історію життя Рубіна і починаємо розуміти, звідки береться його філософське і поетичне ставлення до їжі. Структурно комікс – це мереживо з рецептів, насичених смаком спецій, яскравими кольорами кадрів вулиць індійських міст та історії життя окремих людей. Візуально це просто якесь сюрреалістичне свято, художник прекрасно стилізує персонажів, вони живі, яскраві і дуже земні. Окремо хочеться відмітити, наскільки апетитною виглядає їжа на сторінках коміксу, хочеться негайно спробувати приготувати всі рецепти. Мало є коміксів, при читанні яких активуються всі органи чуття. В рідкісних смаках працює все – кольори, запахи і звуки. Їжа для персонажів не просто їжа, а вона пов'язана для них з сімейними історіями, теплими спогадами, відчуттям затишку і зі збереженням власної ідентичності. Наразі у серії вийшло 4 випуски з 6, наступний вийде у квітні цього року, на що я з нетерпінням очікую. А тепер трошки про комікс, з яким у мене склалася любов не з першого і навіть не з другого випуску. Це нова іміджівська серія The Sacrifices Ріка Рімендера з малюнком Макса Фіумари і кольором від Дейва Маккейга. Це темна фентезійна історія, в якій основним лейтмотивом є небажання старшого покоління поступатися владою і давати дорогу молодшому поколінню. У світі, описаному в коміксі, кожна родина має пожертвувати дитиною, віддавши її 5 правлячим кланам богів. Натомість родина отримує життя в ідеальному світі, де немає голоду, хвороб і погодних катаклізмів. Але ніхто не знає, що стається з цими дітьми. І на початку коміксу ми бачимо, як дітей забирають з родин. Для родини головного героя Голуба ця подія стає надзвичайно травматичною.
Тато не може впоратися зі своїми емоціями, зокрема почуттям провини, і напередодні жорстоко б'є сина. В той же час ми бачимо, що в деяких родинах навпаки вважають жертву священним обов'язком і радісно відправляють дітей до богів. А діти подорожують з жорстоким загадковим наглядачем у масці і будують різні припущення на тему, що ж з ним має статися. На цей момент ти вже починаєш підозрювати, що нічого хорошого. У перших двох випусках сюжет розвивається досить повільно і спочатку мало зрозуміло про світ і героїв, і, незважаючи на дику красу малюнку, я ледь не кинула читати, але я рада, що не кинула, адже починаючи з третього випуску сюжет починає стрімко розвиватися і стає зрозумілим влаштування світу і мотивація героїв. Ми бачимо пантеон місцевих богів, де головним є бог сонця Рокос, у якого з богинею Луною є донька Селуна. Боги, або так звані лорди, які відповідають за різні сили природи, виглядають дуже старими і привілейованими. Вони не хочуть поступатися місцем молодому поколінню, представницею якого є Солуна, і це призводить до своєрідного бунту. Що відразу підкупає у коміксі, це малюнок Фіумари. Тут дуже класний дизайн персонажів, серед яких є люди, антропоморфні тварини і різні цікаві фантастичні створіння. Художнику добре вдається передавати емоції, рух персонажів, сторінки насичені глибиною і деталями, і від багатьох розворотів просто перехоплює подих. Кольори Дейва Маккейга яскраві і добре підібрані. Один з моїх улюблених розворотів – сцена, де дітям в салоні влаштовують свято. Подивіться, яке тут різноманіття кольорів і дизайнів. Це ж просто якась розкіш. Наразі перша арка завершена і на початку квітня вийде у папері, але історія продовжується. До речі, наприкінці кожного випуску Рік Рімендер відповідає на питання читачів і публікує фрагменти їх листів, що додає історії об'ємності і взагалі дуже крута практика як для креаторів, так і для читачів. Одним словом, якщо ви любите фентезі, міфологію, гарний малюнок і не проти повільного ворлдбілдингу, то вам сюди. А ще один комікс, який я розпочала читати, в якому поки що вийшов тільки один випуск, це Helen of Windhorn, Гелен з Віндгорну, сценарист Том Кінг, художниця Білкус Евелі, колорист Матеус Лопес. Він виходить у видавництві Dark Horse. Історія у коміксі ведеться від імені міс Аплтон, гувернантки, яку наймають для того, щоб бути компаньйонкою юної міс Гелен Коул. Після смерті батька дівчини дідусь вирішує забрати її до себе у велетенський маєток Віндгорн.
Уявіть шок міс Аплтон, коли вона виявляє, що її подопічна п'є, курить і регулярно потрапляє у в'язницю за борги. З приїздом дівчини у маєток мало що змінюється, вона рятується від нічних жахів і монстра, якого бачить вночі, за допомогою пляшки і регулярно засинає в найнесподіваніших місцях. Гелен явно травмована минулим, і погані звички допомагають їй забутися. Водночас вона абсолютно вільна в всяких соціальних конструктах, їй плювати на те, що про неї думають інші. Про таку героїню одна насолода читати. Поки що зрозуміло тільки, що в майбутньому ми побачимо більше магії і загадок, якими оповитий маєток. Візуально комікс просто прекрасний, тож якщо ви любите готику, однозначно раджу. Наступна банде десіне з'явилася у мене завдяки одному з постів на Коміксоді. Я побачила декілька розворотів і просто закохалася у малюнок. Це Азимут сценариста Вільфріда Люпано і художника Жан-Батіста Андреа. Азимут складається з 5 альбомів, що виходили друком у французькому видавництві Вендоес з 2012 по 2019 рік. Переклад англійською вийшов у видавництві Titan Comics. Це інтегроване видання, я читала саме його. Чесно кажучи, зважаючи на те, наскільки прекрасний тут малюнок, можна було б пережити, навіть якби історія була посередньою. Але я дуже рада, що тут захоплюючий сюжет. Так, місцями крінжовий і надуманий, але ж захоплюючий. За жанром це пригодницьке фентезі, герої якого живуть у дивовижному і часно абсурдному світі і полюють за вічним життям. В світі сталася халепа, кудись зник Північний полюс, і тепер будь-яка подорож перетворюється на лотерею, адже компас не працює. Виявляється, що Північний полюс, кролик Поло, просто закохався і вирушив на пошуки своєї коханої красуні Манії. Манія Ганза, рокова сексуальна принцеса пройдисвітка, вона подорожує по світу в компанії чудернацьких створінь фріків і ошукує правителів, закохуючи їх у себе і забираючи собі загадкові старі монети. Звичайно, тут є сексуалізація і об'єктивація напівоголеної персонажки. Кожного разу, коли якийсь король збирається одружитися на Манії, стається якась халепа і весілля зривається. Крім правителів, у жінку також закохуються і прості чоловіки, наприклад, художник. Старий знайомий Манії, науковець, що вивчає час і подорожує на летючому кораблі лабораторії, знає, що жінка знайшла секрет вічного життя. На сторінках коміксу нам зустрічаються різні персонажі, які готові заплатити будь-яку ціну за вічне життя, але при цьому не уявляють, наскільки високою може бути ця ціна. Тут є старі боги, які вже розчарувалися пояснювати щось людям, нові механічні боги і правителі самодури, які готові розпочати війну з абсолютно дурацьких приводів.
Візуально це просто неймовірна робота. Художникові вдалося оживити дивний чудернацький світ Азимуту. Ми бачимо летючі міста, гігантські годинникові механізми, розпечену пустелю, яка раптово вкривається снігом, і зелені джунглі. Чомусь різноманіття пейзажів, народностей, а також велетенська пустельна богиня Елементаль нагадала мені про легенду про Зельду. Щодо самого сюжету, то тут понамішано багато різних ідей, які часто не пов'язані між собою. Це наче Террі Гілліам зняв би фільм про Алісу у Дивокраї. Візуально також згадала про пригоди Гуллівера, проілюстровані Крісом Ріделом. У мальописі багато крутих і чудернацьких персонажів, наприклад, барон-вампір, який живе у чорно-білому світі і живиться людськими стражданнями, чи механічні птахи, з яєць яких вилуплюються дивні антропоморфні істоти, на кшталт помічника Манії, який при потребі робить для неї зимовий костюм з власних нутрощів. В одній з країн живуть маленькі люди, які ходять на причеплених ногах жіночих манекенів і вважають ці ноги надзвичайно гарними. В іншій ми наче потрапляємо на сторінки «Тисячі однієї ночі». А чого вартий бухгалтер Черепаха <laughs> чи кролик, який закохується то в принцесу Пройдисвітку, то у велетенську пісочну богиню. Одним словом, я отримала величезне задоволення при прочитанні Азимуту, це дивна і прекрасна крінжатіна. Звичайно ж, я не змогла пройти повз нову роботу Андреа під назвою «Кухня людожерів», особливо зважаючи на те, що сценаристом у ній став Фаб'єн Вельман, і за відгуками вона нагадує його «Милий морок». Я просто обожнюю «Милий морок», це один з моїх улюблених мальописів. Я дуже рада, що він нарешті вийшов українською у видавництві «Видавництво». Тому я була майже впевнена в тому, що «Кухня людожерів» мені сподобається. І я не помилилася. Головна героїня мальопису – дівчинка Бланшет, волосся якої посивіло після того, як вона втратила маму. Бланшет втекла з дому і опинилася на вулиці у компанії дітей-сиріт після того, як батько-м'ясник вирішив на ній одружитися. Історія починається з того, що дівчину та інших дітей викрадає бугімен з великим мішком, який продає провізію у світ людожерів. Діти потрапляють на кухню до людожерів, де відомий шеф-кухар готує з дітей, грифонів, єдинорогів та інших вишуканих створінь різні страви. Дивовижним чином Бланшет вдається пережити перемелювання у велетенській м'ясорубці, і вона опиняється у підземному світі, де тисячі маленьких створінь миють посуд і іншим чином обслуговують людожерську кухню. Там дівчинка знаходить друзів, разом з ними розробляє план порятунку решти дітей, яких планують використати у якості інгредієнтів до вишуканих страв.
Художник дуже деталізовано і динамічно зображає нетрі кухні, самих людожерів та їхніх помічників. Дизайн костюмів персонажів тут на висоті. Маленька тендітна білява героїня виглядає дуже беззахисною на фоні кишок і кров'яки, особливо коли для того, щоб вижити, їй доводиться загорнутися у бекон. Треба сказати, що у мальописі дуже сильний феміністичний посил. Бланшет пережила сильну травму, але вона не тільки не зламалася сама, але й вибрала шлях протидії злу і допомоги іншим дітям. Це гарна, темна і атмосферна казка з дікенсівськими вайбами, яка точно сподобається тим, хто любить нередаговані казки братів Грімм і милий морок. А на цьому у мене все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бережіть себе і побачимось наступного разу!